Практична навика виконання штучної вентиляції легень, непрямий масаж серця. Вмираючий організм після останнього вдиху, зупинки дихання і зупинки серцевих скорочень настає клінічна смерть, яка триває три-шість хвилин і протягом якої ви можете ще відновити життя людині. Якщо це дитина, то за всесвітніми протоколами надається за систем виконання непрямого масажу відбувається за системою A B C. Air – це є доступ свіжого повітря, що негайно потрібно робити з дитиною, яка перебуває в стані клінічної смерті. Це насамперед поставити дитину на тверду поверхню. Це може бути стіл, це може бути дошка, це може бути якась плита. Дитини так, необхідно доступ свіжого повітря, air. Тобто звільняємо верхні дихальні шляхи і швидко розчіпаємо одяг, щоб був доступ повітря і звільнення верхніх шляхів дихальних. Як це відбувається? За допомогою прийома Сафара, який виконується таким ем, методом. Це своєрідне закидання голови дитини назад, для того, щоб був, коли ми будемо робити штучне дихання, хороший вдих. Це можна проводити або за допомогою тільки рук, або з допомогою ще попередньо сформувавши якийсь валик з рушника, одягу, будь-чого. Як виконується ця маніпуляція? Однією рукою ставимо під шию дитини, іншою рукою на, на лоба і нахиля... відхиляємо голову назад. Бачите? Так, є вільний доступ до зовнішніх дихальних шляхів. Якщо я вже казала, попередньо сформований валик, у вас десь є рушник, одяг, то це що можна зробити за допомогою нього. Підкласти. І в такому положенню це є попередження западіння язика. Далі приступаємо негайно до штучного дихання, яке можна проводити за допомогою таких методів, як з рота в рот чи з рота в ніс. Або за допомогою, якщо це в якихось вже стаціонарах, в якихось умовах, коли є наявний мішок. Штучне дихання способом з рота в рот. Для цього, як я вже сказала, попередньо закинута голова дитини. Перед тим, як розпочати сам вдох, необхідно провести ревізію верхніх дихальних шляхів, обгорнутий марлею, тканиною, палець вказівний вводимо в рот дитини і забираємо залишки слизу, крові, будь-яких сторонніх тіл, які можуть знаходитися в ротовій порожнині. Після цього переходимо до самого вдоху. Реаніматолог в положенні на колінах, голова відкинута назад, одна рука на лобі, вказівний і великий палець закриваємо ніс дитини, іншим пальцем Відводимо нижню щелепу дитини, і реаніматолог робить глибокий вдох безпосередньо до рота в рот. Перед тим, відповідно, рот дитини для гігієнічних, дотримання гігієнічних норм повинен бути прикритий якоюсь чи марлею, чи серветкою. Відповідно, якщо це ми проводимо штучне дихання з рота, з, з рота в ніс, тоді цю маніпуляцію теж проводять в положенні голови дитини так само, як і з рота в рот. Тільки, відповідно, ніс не будемо закривати, він вільний, а навпаки, правою рукою підводимо щелепу, нижню щелепу дитини, щоб прикрити рота. І реаніматолог робить глибокий вдих з рота в ніздрі дитини. Це проводиться тоді, коли, наприклад, нижня щелепа дитини дуже міцно стиснута, замкнута і нема можливості відкрити рот для проведення з рота в рот маніпуляції. Ще е, після е, вдиху е, проводимо його приблизно вісімнадцять-двадцять разів на хвилину. Проводять зразу і непрямий масаж серця, тобто circulation, відновлення кровообігу. Як проводимо його? Необхідний теж положення дитини має бути на твердій основі. Можна, залежно від віку дитини, можна проводити його за допомогою другого і середнього пальця по лінії, яка з'єднує соски і під, посередині лінії, яка з'єднує соски і під нею. Тобто це буде оця ділянка. Як я сказала, це може бути за допомогою великого і вказівного і середнього пальця, або ж за допомогою, охоплюючи дитину на твердому положенні, за допомогою двох великих пальців реаніматолога. І теж положення дитини на твердій основі. Якщо ж дитина старшого віку, після трьох-чотирьох років, то можемо проводити за допомогою двох долоней чи однієї дитини. Точка прикладання е, теж та сама. Тобто отак. Якщо це відповідно, якщо ми проводимо за допомогою двох пальців, вони мають бути перпендикулярно, різко і довгий час пальці не можна втримувати на поверхні грудної клітки. З якою частотою проводимо, якщо це один реаніматолог, то відношення частоти натискань до частоти вдихань є тридцять до двох, тобто п'ятнадцять до одного. Відповідно,